Я на рахунок цього вирішила показати відео, як це працює. Тобто в мене дуже багато бавовни. Дуже багато. Ну, це ще мало, але мені для начебто завдання треба плюс-мінус стільки. От. А зараз я хоч якось поставлю цей клятий телефон, щоб ви бачили, як це працює.
Бляха, будь ласка,
постався. Хоч якось. Там, не знаю, ковтину.
Коротше, стоїть начебто.
Так от, я зібрала ото все лайно. Тепер треба. Я зазвичай або йду це продавати, якщо це тикви. От, і після цього одразу спрацьовує баг, і в мене просто ближайші землі усі в тикві. От, в гарбузі, вибачте за мій расизм. Але зараз тут я не знаю, коротше, треба трошки зачекати. Отут в мене невелика плантація гарбузу. Зараз я його також зберу. І потім подивимось, що саме вона мені дропне. Мені от цікаво самій. Так от, далі я виходить просто по звичці. Коли я зібрала гарбуз, я його продаю. Тут я продам його частково, на всякий випадок. 35 штук. Я оце все продаю. І зазвичай ця блядина, ця криса, з'являється десь поруч, вона відлагує трохи, і потім повинен бути бум. Але бума поки що нема. Хто це до мене говорить? Криса говорить. Тому ми зараз трошки пройдемося і подивимось, що буде. От я підійшла до неї, чисто перевірити, як вона там собі живе. Ну, коротше, от. У мене тепер заєбіще гарбуза та бавовни. Дякую за увагу.